Благодійний фонд «Милосердя та здоров'я» був створений ще у дві тисячі шістнадцятому році, але активно почав працювати з початку повномасштабного вторгнення. Команда благодійного фонду доставляє багато гуманітарної допомоги військовим і цивільним щодня по всій країні.
Ми зосереджені на даний час в основному на тому, щоб допомога лікарням прифронтової зони. В основному благодійна допомога йде ліки, медичне устаткування, автівки, медичне обладнання, все, що необхідно для, для розхідного матеріалу, для, для обладнання. Тобто ми, в нас є на даний час запити від більше ніж тридцяти лікарень на сході.
Люди, які працюють у благодійному фонді, дуже різні, але кожен із них серцем та душею любить нашу країну та у цей час робить усе від нього можливе та неможливе, аби той, хто потребує допомоги, її отримував.
Ми вже провезли більше шістдесяти автівок на прифронтові зони, фронт, на фронт і на лікарні, які це потребують. В нас ще є більше п'ятдесяти запитів на даний час, але ми не встигаємо обробляти і не встигаємо збирати кошти і благодійників на цю допомогу. Здебільшості це допомагає фонд Be for Ukraine.
Завдяки партнерам з Бельгії бі фор ю ей благодійний фонд сьогодні привіз нові та повністю укомплектовані реанімобілі до Покровського району.
Сьогодні це вже наша, ну я не, не хочу помилитися, але вже більше, ніж десята поїздка на даний регіон. Дві автівки залишаються в Покровському регіоні, Курахова та ще одна автівка залишається силам спеціальних операцій, які будуть медичному підрозділу. А, а третя автівка в нас іде в Торецьк, і вона буде слугувати там лікарні в Торецьку.
Ці машини, як і інші реанімобілі, є важливою ланкою у медичній сфері.
Ми в Покровському району, районі зустрічаємо наших друзів, які вже не перше завітали до нас і не з порожніми руками. Привіз дві автівки, які повністю заповнені медичними препаратами, які вкрай потрібні, дійсно вкрай потрібні на прифронтових територіях.
Приємно отримувати такі подарунки. Дякуємо фонду «Милосердя і здоров'я», а також Олені Єфіменко, директору Національного інституту раку. Важлива, важливий подарунок для Курахівської громади, важливий подарунок для Курахівської больниці, тому що постійно обслуговуємо і лікуємо жителів Великоновосілковського, Вугледарівської, Мар'їнських громад. Дякуємо.
Тепер ці автівки допомагатимуть лікарям рятувати життя в зоні, де ведуться активні бойові дії. Машини сучасно оснащені.
Це реанімобіль. Чому? Тому що він має все обладнання, яке може надати реанімаційні заходи на полі за місцем вимоги.
Машина зручна, машина дуже швидка.
Я хочу сказати, що цей автомобіль обладнаний надсучасним апаратурою. Це і дефібрилятори, це і відсмоктувачі, це і монітор пацієнта, і плюс розходні матеріали, які є в повному обсязі в цьому автомобілі. Тому ми можемо надавати допомогу вже під час руху. Я на фронті з дві тисячі чотирнадцятого року пішов добровольцем і е, точно знаю, наскільки жорстока війна Росії з українським народом. От. І е, хочу окремо подякувати за цей автомобіль, бо він є надважливим для того, щоб рятувати життя. Росія не щадить нікого.
Також сьогодні був підписаний меморандум про співпрацю між Покровською районною військовою адміністрацією та благодійним фондом «Милосердя та здоров'я». За співпрацю та вагомий внесок до нашої перемоги представників фонду було нагороджено подяками.
Така співпраця між військовою адміністрацією, благодійними фондами та нашими зарубіжними партнерами пришвидшує нашу перемогу. Саме в єдності наша сила, і це суттєво відрізняє нас від ворога. Слава Україні!
Знімальна група телебачення «Капрі» з Курахового спеціально для «Капрі Ньюс».